Всім добрий раночок. Вже наш гармоніст є. Сьогодні буде концерт. Та й на той перелаз.
Прийди, прийди,
Прийди, мій миленький, ще хоч раз.
до мене ще
Місяченько, та й на той перелаз. Прийди, мій миленький, до мене ще хоч раз.
Гей, я ж до тебе більш не прийду, нехай йди. Є у мене гарна дівчина, я вона мене не жде. Ти
Ти капуста,
ой, ти розсада,
дівчина чорнявая, ти досада. Ти дівчина чорнявая, ти досада.
Я ж не їв би,
і не пив би, я до тебе чорнявая
я ж полетів би,
я ж до тебе чорнявая полетів би,
полетів би, та й не мушу,
розпалила чорнявая серце й душу, розпалила чорнявая серце й душу, розпалила, аж палає, сіла на крилечко да й думає, сама сіла на крилечко та й думає,
сама чи ти п'яний,
чи ти впився, що у мене некрасивою влюбився, що у мене некрасивою влюбився, я й не впився, і не впився, у твої
я розговори
влюбився, я у твої розговори та й любився. То класно?
Зновим
прутом, щоби я не стояла,
Ось таким баламутом, щоби я не стояла, а з таким Воду, а я собі стояла, а поки півні піли, на двері воду лила, а щоби не скрипіли, на двері воду ляла,
Воду ляла, щоби не скрипіли,
на двері воду ляла, вона пальцях ходила, щоб мати не почула, а щоби не сварила. О, мати не спала, та все чисто чула, та й мене не сварила. Сама ж така я була, та й мене не сварила.
сама така я
Була. Яка то мати була, на дошку сварила.
Но той рушник постелю, наче долю. Тихим шелесті трав щебетає дібров. Давайте. І на тім рушникові оживе все до болю знайоме. Дитинство моя матері. Кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
А як
Якось ранньою весною хлопець бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв, милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
хлопець бравий проявив,
Він хотів мене, калино, посадить в своїм саду, не довізенько кинув, думав, що я пропаду.
а
Не довізенько кинув, думав, що я пропаду. Я за землю ухватилась, стала на ноги свої і навіки поселилась М, Солов'ї і навіки поселилась, де любов і солов'ї, ти не дми на мене, вітре, я тепер не пропаду. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту. Однокласниця моя пошла, Рая Гурін з донькою. Да, привет! <laughs> Дмитрик прийшов.
Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та не взяла. Колька, привет! Ой, жаль, жаль, а мені буде візьмуть, її люди візьмуть, і орли воду п'ють. А вже ж тою дівчиноньку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, але помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, а мені буде візьмуть, її люди Ей, люди мої, не буде.
Давай, Слава.
Ой, отаке таке.
То другу найде.
Таке буває в житті.
За другу найде ту дівку.
А що ж ти не продаєш її?
А хто її купить?
Ну, то ще, ще зі мною, ще зі мною будеш грати.
Ну.
Дві з половиною.
Микола, ти ж теж граєш?
Я за полтори.
Пограй возьми.
Ти вже б за полтори дав би. Каже, за полтори б дав би.
Для Воніку, для Воніку зіграти.
Болить моя голова. Болить моя голова, і коліна, і нога. Боліло так піти захотіла. Га-га!
Дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Ой, коси, коси, ви ж мої, ой, коси, коси, ви мої, довго служили, ви мені, довго служили ви мені. Ей, ой, коси, коси, ви мої, довго служили, ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете,
Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете.
Більше служить не будете, під білий вельон
Підете, під білий вельон підете.
Коля, помагай! Під білий вельон під хату. Ой, під білий вельон під хату, більш не піду я за дружку, піду я за дружку.
Під хату більш не піду, я за дружку більш не піду, я за дружку.
Спасибо.
Гарно?
Спасибо.
Спасибо.
Ти розсада, ти дівчина чернява.
Ти дівчина чернява, я ти досада.
Я ж не їв би, я ж не пив би, я ж до тебе чернявої полетів би, я ж до тебе чернявої полетів би, полетів би, та й не мушу, розпалила чернявая серце й душу. Розпалила чернявая серце й душу.
Палила, аж палає,
Та сама сіла край віконця
та й думає. Сама сіла на крилечко та й думає.
Ой, чи ти п'яний, чи опився,
що у мене некрасивою влюбився, що у мене некрасивою влюбився.
Я й не п'яний, я ж не впився, а я ж у твої розговори влюбився. Я ж у твої розговори влюбився. Уста, а ти розсада, а ти дівчина чорнявая, ти розрада. Ти дівчина чорнявая, ти розрада.
Що, Віталій, вкусна келя? Вкусна?
Вкусно.
З кокосом?
Ага.
Келя? Ти келя? Келя?
На свою сумку, бо я ношу
Нічого, поносиш дві.
вийшов сумками.
Тож гарно, хай буде. Одна така, друга така.
Не показують.
Чого не показувати?
Ну, я кажу, не показують.
А.